У цьому відео я розповім вам про сюжет оригінальної гри Baldur's Gate. Тож не будемо тягнути час і перейдемо до суті. У опенінгу гри ви можете побачити, як зловісний чоловік з очима, що горять, вбиває воїна, який намагається від нього втекти. І дуже скоро ви зрозумієте, хто цей загрозливий вбивця. Наша подорож починається у місті бібліотеці Candlekeep. Ви виросли тут разом з вашим батьком Горайоном, і все ваше життя теж пройшло тут, у безпеці. Ви не знали вашу матір, але у вас були хороші наставники у цьому місті вчених. Одного дня Горайон неочікувано повідомляє, що вам треба терміново вирушати у дорогу і що він мусить дещо вам розказати про ваше походження. Поки ви збираєтеся у дорогу та робите дрібні доручення у місті, прощаєтеся з різними знайомими, на вас нападає кілька бандитів, які намагаються вас вбити і які, здавалося б, шукали саме вас. Розібравшись зі всім та зібравши речі, ви вирушаєте в дорогу з Горайоном. І як тільки ви покидаєте місто, на вас нападає група незнайомців, які теж хочуть вас вбити. Серед них і той чоловік, який вбив людину у опенінгу. Але Горайон жертвує своїм життям, щоб ви могли утекти. Зранку ви повертаєтеся на місце битви і знаходите бездиханне тіло свого батька, а також зустрічаєте вашу подругу з Кендлкіпу, Імоен. Вона вибралася з міста тишком-нишком, щоб піти з вами. Слідуючи вказівкам свого опікуна, ви вирушаєте у трактир Friendly Arm Inn або Дружня рука, щоб знайти його друзів Халіда та Джахейру. По дорозі ви дізнаєтеся чутки про те, що в регіоні існують дуже серйозні проблеми з залізом. Те залізо, що тут видобувають, стало крихким та нездалим. Імпорт значно погіршився, а на всі каравани з залізом здійснюються регулярні рейди. По прибуттю у трактир на вас знову нападають. Цього разу це вже не простий розбійник, а чарівник. І він теж намагається вас вбити. На його мертвому тілі ви знаходите листа з інформацією про нагороду за вашу голову. Після битви ви нарешті зустрічаєте Халіда та Джахейру. Вони пропонують приєднатися до вас, щоб виконати обіцянку, яку вони дали Горайону – берегти вас від небезпек у випадку, якщо з ним щось станеться. Разом зі своїми новими друзями ви відправляєтеся на південь з ціллю розслідувати чутки, зв'язані з залізною кризою. По дорозі відвідуєте дрібні міста та поселення, виконуєте різного роду доручення та квести, зустрічаєте інших потенційних компаньйонів. Ваша дорога приводить вас до міста Нашкель. І знову найманий вбивця атакує вас. Після перемоги у бою з ним ви досліджуєте місто. Саме тут, у Нашкелі, ви зустрічаєте найяскравішого персонажа серії Baldur's Gate – Мінска.
А також його харизматичного незабутнього компаньйона хом'яка Бу. До речі, Мет Мерсер зіграв роль Бу у одній з настільних ігор в межах урочистої презентації книги Baldur's Gate Descent into Avernus від D&D Beyond. Насправді, ще до того, як ви попадете у Нашкель, ви можете зустріти багато інших персонажів. Це і Монтаронг з Саром, і Геррік, і Ківан, і ще багато інших. Але Мінск однозначно найкращий компаньйон з усіх. Загалом детальніше про компаньйонів я розкажу згодом, після сюжету. А зараз давайте повернемося до подій Baldur's Gate. Мінск приєднується до групи за умови, що ви допоможете знайти йому відьму Дайнагель. А розслідування залізної кризи веде вас у шахти, в яких зникають шахтарі. Тунелі шахт наповнені кобольдами. Виявляється, що ними керує клірик Мулахей. І він разом з кобольдами псував руду. Після того, як ви перемагаєте злого клірика, ви розумієте, що він лише виконавець, простий пішак. А наступної ночі уві сні ви бачите Ґорайона. Він каже, що вам ще багато треба дізнатися. І зранку ви прокидаєтеся з новими вміннями, можливістю зцілювати або витягувати життєву силу з ворогів, залежно від того, добрий ви чи не дуже персонаж. Надалі, після деяких сюжетних подій, персонаж буде регулярно отримувати все більше і більше сил. Тим часом нитка розслідування приводить вас у місто Береґост, де дехто на ім'я Транзік мав би передати Мулахею нові накази. Вгадаєте, на кого ви знову натрапляєте у цьому місті, перш ніж зустрінете будь-кого з тих, кого ви шукаєте? Вірно, це наймані вбивці. Після того, як ви розбираєтеся з головорізами, ви зустрічаєте Транзіка та вбиваєте його. А при ньому знаходите карту бази розбійників. Також тут же у Берегості ви зустрічаєте Ельмінстера, легендарного у світі Фейрун чарівника та шукача пригод. Про нього є окрема серія книг, також він з'являється у численних іграх та коміксах. Після довгої подорожі лісами та полями та пошуків табору бандитів, ви нарешті знаходите його вдалині від цивілізації. І тут ви вперше, але не востаннє, зустрічаєте представників організації Залізний трон, в оригіналі Iron Throne. Схоже, що вони співпрацюють з цими бандитами. Докази, знайдені у цьому таборі, ведуть вас у ліс Клоуквуд, а точніше у колишні шахти дворфів, які тепер належать Залізному трону. Після того, як ви спускаєтеся глибоко під землю та перемагаєте керівника шахт на ім'я Даваеорн, ви затоплюєте ці шахти і нарешті направляєтеся у Baldur's Gate. Ви б могли спробувати і раніше прийти у місто, але там був би сюжетний блок і вас би туди просто не впустили. Саме там, у брамі Балдура, знаходиться головна база Залізного трону, до якого ведуть усі ниточки.
В місті ви зустрічаєте офіцера Палаючого Кулака Скара, який просить вас виконати декілька завдань. Серед них розслідування торгової організації «Сім Сонць». Ви виявляєте, що ця організація повністю захоплена допельгангерами та вбиваєте їх. Якщо ви раптом не знаєте, то допельгангери – це істоти, які здатні приймати образ інших живих істот. За вашу допомогу Скар знайомить вас з герцогом Елтоном. Він наполегливо просить вас дослідити діяльність Залізного трону. А ви не проти. Навідавшись на їхню базу, ви розумієте, що керівники Залізного трону відправилися у добре знайоме вам місто – Candlekeep. Елтон дає вам цінну книгу, щоб вас впустили туди. Адже Candlekeep – це місто-бібліотека, і просто так туди зайти неможливо. Плата за вхід – це знання. Ви вирушаєте у дорогу і по прибуттю у Candlekeep вас постійно переслідує відчуття, що щось не так. Старі знайомі ведуть себе дуже-дуже дивно. У ваших скитаннях центральною будівлею бібліотеки ви дізнаєтеся про пророцтво Алаундо. Він є засновником Кендлкіпу, до речі. Так от, пророцтво його стосується Баала, бога вбивств. А далі пряма цитата. «Лорд убивств загине, але своєю загибеллю він породить безліч смертних потомків. З їхніх діянь буде зшитий хаос. Так каже мудрий Алаундо». Кінець цитати. Тут же у бібліотеці ви знаходите лист від Горайона, адресований саме вам. По-перше, Горайон повідомляє вам, що він не ваш біологічний батько, а ваше походження зв'язане з сутністю, відомою як Баал. Саме той Баал, якого всі знають як божество, що загинуло у смутні часи. Баал якимось чином дізнався про свою майбутню смерть і почав шукати жінок різних рас та гвалтувати їх, для того, щоб залишити якомога більше потомків. Горайон розповідає, що він знав вашу біологічну матір і що вона померла під час пологів, і тому після її смерті відчув себе зобов'язаним виховати вас як свою дитину, адже він був не просто її другом, а й колишнім коханцем. У кінці листа Горайон попереджає вас, що багато хто захоче використати вас у своїх цілях. Серед цих людей є той, хто становить найбільшу для вас небезпеку. Це чоловік, який називає себе Саревок. Він навчався у Кендлкіпі і тому дуже багато знає про ваше минуле і про те, хто ви є насправді. Розгублені і в роздумах, ви зустрічаєте чоловіка, який представляється як Коверас. Він каже, що був другом Горайона і співчуває вашій траті та дає перстень на пам'ять про вашого батька. Він підозріло багато знає про його загибель. Пройшовши кілька поверхів бібліотеки, нарешті ви знаходите Ріелтара.
лідера Залізного трону. Ви розумієте, що справжнім планом Залізного трону було створити дефіцит заліза та ілюзію того, що буде війна, а потім вирішити цю кризу, заробити грошей та покращити цим свій статус. Після розмови з ним ви можете вбити Ріалтара та інших керівників організації. А можете просто піти, сказавши, що їхні плани розкрито. Але що б ви не зробили, вас арештовують за їхнє вбивство та кидають за ґрати тут, у Candlekeep. Коли здавалося б, що все втрачено, вас раптово рятує старий друг Ґорайона та один з ваших вчителів – Тесторіл. Він стверджує, що це все діло рук Саревока, сина Ріалтара, який був тут у Candlekeep під псевдонімом Коверас. Тесторіл допомагає вам утекти і випускає вас у підземелля Candlekeep. Кого тут тільки нема. І знову допельгангери, і нежить, і інші монстри. З боєм вам вдається вибратися звідси. Ви повертаєтеся у Baldur's Gate, але вам тут абсолютно не раді. Вас розшукують за численні злочини, яких ви не здійснювали, в тому числі і за вбивство лідерів Залізного трону. Ви переховуєтеся та різними обхідними шляхами подорожуєте містом. Вам вдається пробратися у покої Саревока, де ви знаходите його щоденник. І вам нарешті відкривається уся картина. Саревок теж бачить дивні сни, і у нього, як і у вас, з'являються різноманітні сили. Він теж син Баала та ваш брат по батьку.
No, God!
Завдяки щоденнику ви розумієте, що Залізний трон дуже гарно все запланував ще 3 роки тому, і у них це майже вдалося втілити. Але лідери Залізного трону хотіли влаштувати кризу, щоб потім лише нажитися на ній на фоні загострення відносин між Балдурс Гейтом та Амном показати себе спасителями. А от Саревок хотів більшого. Він хотів, щоб війна таки почалася, і у її межах та хаосі від неї вбити всіх інших дітей Баала. Саме тому він запланував вбивство лідерів Залізного трону, бо їм війна не була цікавою. Ваш візит у Candlekeep та можливість вас підставити виявився ідеальним завершенням його плану. Фактично, одним пострілом він вбивав двох пташок. А поки ви були ув'язнені, Саревок повернувся у місто з залізом, і тепер усі його вважають рятівником, а вас – убивцею. Після шоку від новин вам вдається роздобути запрошення на церемонію коронації, і ви приходите туди та привселюдно викриваєте злодіяння Саревока, здавалося б, його переможний момент.
Ви представляєте його щоденник та листи як докази. І після короткого бою Саревок тікає у катакомби під містом у древній храм Баала. Ви слідуєте за ним, і після довгої розмови та надзвичайно довгої і важкої битви ви перемагаєте вашого брата і очищаєте своє ім'я. Тіло Саревока розвіюється, а його душа немов просочується крізь підлогу храму, де на глибині ми бачимо височенну залу із сотнями постаментів, на яких стоять статуї різних гуманоїдів. Частина з постаментів пусті, але більшість все ще мають в собі статуї. На одному з них ми бачимо статую Саревока, яка у нас на очах розвалюється на шматки. На цьому події першої частини гри закінчуються. А тепер трохи цікавих фактів про першу частину Baldur's Gate. Гра була випущена аж на 5 дисках, а якщо враховувати Tales of Sword Coast, то взагалі на 6. І коли ви переходили із однієї локації на іншу, то гра постійно просила вас вставити то один, то інший диск. Це було просто пекельно, тому що ви сиділи перед комп'ютером, перед вами лежали 6 дисків гри, і ви постійно діставали диск, вставляли, поки він завантажувався, поки гра щось показувала. Це займало дуже багато часу, але в принципі у цьому був свій олдовий шарм. Перша частина гри була новелізована Філіпом Ейтенсом. Її події майже повністю повторюють сюжет гри. Головного героя книги звуть Абдель Едріан. Це людина чоловічої статі і його D&D клас – боєць. Абдель Едріан доступний у Baldur's Gate як попередньо згенерований ігровий персонаж у доповненні Tales of the Sword Coast, а також у ремастерах Enhanced Edition, де він також доступний і для другої частини. Він вважається канонічним у світі Forgotten Realms, але у третій частині Baldur's Gate всі згадки героя чи героїні, саги породжень Баала надзвичайно розмиті, що дозволяє кожному із нас вважати канонічним того, кого ми захочемо. Наприклад, свого персонажа, яким ви грали першу чи другу частину. До речі, канонічно, на момент подій Baldur's Gate 3 протагоніст попередніх частин вважається мертвим. Він загинув на день повернення Балдурана у 1482 році за літочисленням Дейла. У наступних відео я розповім вам про сюжет Dragonspear та Baldur's Gate 2, а також про компаньйонів у обох іграх, про вплив цих ігор на жанр та відеоігри в цілому, а також всякі цікавинки. Наприклад, чи знали ви, що компанію BioWare заснували двоє друзів українського походження?